Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і як завжди у цій порі ми підсумовуємо події дня, який минає. Детальніше уже за мить. Поки АТО триває на Донбасі, Україною ширяться підозрілі замінування та навіть вибухи. Асоціація є, але її і немає. Чому в Україні не поспішають ратифіковувати угоду з Європейським Союзом? Чи варто знову оголошувати перемир'я в Україні та світі знову говорять про можливий мир на Сході? Українцям треба звикати до нових реалій життя, бо поки на Сході тривають бойові дії, решта країни побоюється ймовірних терактів. Так вночі в одеському військкоматі прогримів вибух. Від нього в будівлі повилітали вікна, на фасаді з'явилася величезна тріщина. Від вибуху постраждала одна людина, а правоохоронці не відкидають можливого теракту у військовому комісаріаті. Окрім того, за п'ятницю, як і у Києві, так і у Львові, правоохоронці перевіряли підозрілі дзвінки про замінування. Зокрема, у місті Лева зранку до правоохоронців подзвонив невідомий чоловік з таксофону та попередив, що на арені Львів бомба, і якщо її до 14-ї години не знайдуть, то вона вибухне. Але вибухівки так і не знайшли, хоча зі стадіону довелося евакуйовувати людей, бо в той час там своє зібрання проводила релігійна організація. Окрім того, в Раді національної безпеки заявляють, що Росія на осінь готує хвилю дестабілізації в Україні, зокрема на півдні та сході. А тим часом на Сході маємо невеликі перемоги, хоча кінця краю війні все одно не видно. Багато хто каже, напружена ситуація на Донбасі може зберігатися ще довго, бо усім зрозуміло, АТО затягують, замороження конфлікту на Сході комусь вигідно, кому саме дізнавалася наша знімальна група.
Першою, хто хоче бачити на українському сході кров та розруху, це Росія. Розхитати, розвалити, не дати розвиватись, щоб хоч так нашкодити. Для неї це ідея фікс, навіть не стільки помста, скільки політика. І в Україні це всі добре розуміють.
Власне, для чого? Для того, мабуть, щоб в такий спосіб впливати на політику України, на загальну політику України все загальнонаціональному масштабі. Так, окремий регіон, як Донбас, Путіну не потрібен.
І, відповідно, тримати, так би мовити, Україну на привязі, в орбіті свого впливу, реалізовувати свій геополітичний інтерес і так далі. Власне, ось таким інструментом для досягнення цих цілей і є Донбас. Тому Росія однозначно зацікавлена в затягуванні конфлікту.
Вигідне затягування конфлікту і військовим, правда, не рядовим, а керівникам силових органів. Бо поки триває конфлікт, грошей на армію, СБУ, МВС не шкодуватимуть. Війна – це заробіток і для багатьох чиновників, які на хвилі протистоянь, допомоги біженцям і відбудови Донбасу можуть легко розтрачувати гроші без перевірок і тендерів, які на час війни скасовують.
З одного боку, ми можемо говорити про військово-промисловий комплекс, який ніколи за період існування незалежної України з 91-го року не мав серйозної уваги економіки, бюджету і так далі. Тобто, об'єктивно, доки триває конфлікт, не оголошений з Росією, і, власне, доки триває антитерористична операція, то військово-промисловий комплекс буде отримувати замовлення. Один момент. Момент другий, ми можемо говорити про кримінальні середовища, які отримують в зоні бойових дій успішні умови для контрабанди, для торгівлі людьми, людськими органами, для перевезення зброї, наркотиків і так далі. Та? Це самий головний, найбільш небезпечний противник. Та? Ми можемо тут відзначити середовища, які наживаються на торгівлі з українського боку боєприпасами, на корупції, на грошових потоках і так далі.
Користь з війни мають і народні депутати, бо поки триває АТО, перевиборів не буде, а це шанс втриматися в своїх кріслах якнайдовше.
Елітам окремим політичним, так, українським вигідне це протистояння. Ось ми знаємо, що президент Порошенко зорієнтований на позачергові парламентські вибори. Не всі політичні еліти цього бажають, так, ми знаємо з вами. Безумовно, згідно Конституції, під час воєнного стану не можна проводити виборчу кампанію. Так? Ось, до речі, президент Порошенко не вводить, так, воєнного стану, просто активізує АТО. Можливо, певні політичні еліти зацікавлені в веденні цього, оскільки це б відтермінувало виборчу кампанію.
Але попри велику кількість зацікавлених в розвитку конфлікту, є той, кому затягування війни абсолютно не на руку. І його слово вирішальне. Петро Порошенко. Чим довше буде тягнути з АТО і чим довше буде слухати депутатів і не проводити перевиборів, тим швидше і стрімкіше буде падати його рейтинг. А відтак у нього тільки один шлях – або закінчення війни і він пан, або замороження конфлікту і він пропав. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Розписалися, залишилося разом пожити. Україна чекає на ратифікацію угоди про асоціацію з Євросоюзом. Юридично нашу дружбу з Європою першою затвердила Румунія, а 2 дні тому своє товариство з ЄС скріпила і Молдова. Україна ж може впровадити угоду про членство в життя одразу після її ратифікації в парламенті. Погодження від 28 країн-членів ЄС другорядне. Однак сьогодні, кажуть експерти, крім багатьох потурань від Євросоюзу, у нас залишилося і чимало загроз блокування ратифікації угоди. Як Україна увійде в Європу? Далі у сюжеті.
Найпершою з країн-членів Євросоюзу дружбу України з ЄС затвердила Румунія. Майже одноголосно лише один депутат був проти такого товариства. Від підписання економічної частини про асоціацію з нашою країною минув тиждень. Щоб цей документ набув юридичної сили, нам не вистачає ще благословення 27 держав-членів Євросоюзу та нашого парламенту. Молдова серед трьох країн, які одночасно підписали угоду з ЄС, затвердила її першою. Олег Фецяк пояснює таке випередження тим, що Молдова менше географічно та й конфлікт з Придністров'ям у неї давно вичерпаний, порівняно з українським буремним Сходом.
Я би не драматизував особливо ситуацію, тому що інколи ці всі швидка ратифікація дещо нагадує певні гонки якісь. Є певні процедури. Зрештою, безумовно, можна було ще скоріше Молдови ратифіковувати, сказати, ми взагалі самі перші. Але тут йдеться, напевно, <clears throat> про те, що ми знаємо, на 11 липня є така, скажімо, прогнозована зустріч.
Прогнозована зустріч, на якій Євросоюз з Україною пояснюватимуть Росії, для чого їм асоціація, і стане тим першим кроком для ратифікації угоди, каже пан Фецяк. Тристоронні консультації пройдуть в Брюсселі на міністерському рівні. Далі все залежатиме від наших політиків і, власне, президента, який доручив МЗС України негайно пришвидшити процес ратифікації. В тому, що наказ глави держави буде виконаний найближчого місяця, не сумнівається і Олег Фецяк.
Процес, власне, не затягнеться. Верховна Рада, яка фактично канікули не йде, а буде в кінці липня пленарний тиждень і потім ще на серпень запланований, що якраз в цей період Верховна Рада, президент спочатку подасть цей документ парламенту, а Верховна Рада його успішно ратифікує.
Політолог Любомир Амандзій сумнівається, що ратифікація відбудеться так швидко. Україну може спіткати доля Польщі, яка чекала на юридичне погодження асоціації з ЄС більше року, а стала її повноцінним членом через цілих 10. Для цього є низка підстав, каже жінка. Тут і паперова тяганина, і військовий конфлікт, і зацікавлені українські політики у зриві дружби з Євросоюзом.
Тут бракує, як на мене, політичної волі. Я розумію, що дуже На сьогоднішній день дуже багато проблем в державі, це і війна, і проблеми, які є на сході і на заході країни. Але попри те все, мені видається, що тут бракує власне політичної волі для того, щоб це зробити дуже швидко і оперативно. Можливо, ми десь не підготовили цей процес завчасно, і тому цей процес зараз, цієї ратифікації проекту закону про ратифікацію в Верховній Раді немає.
Після перших консультацій щодо Української асоціації з ЄС Росія заявила, що не має жодних претензій на міністерському рівні благословила дружбу з Європою. Та заочно заборонила ввіз на свою територію української картоплі, а сьогодні ще й низки молочних продуктів. Таки образилася. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
Про асоціацію та чому Україна не поспішає в Європу ми розмовлятимемо з гостем у нашій студії, а це Ігор Марков. Вітаю вас у нашій студії. Отже, скажіть, будь ласка, перше запитання, на вашу думку, чому в Україні так затягується ратифікація угоди про асоціацію, яку підписано було майже тиждень тому?
Вітаю. Ну, в першу чергу тому, що в Україні до сих пір влада перебуває в процесі реструктуризації, формування і реформування. Це одна сторона. А якщо точніше сказати, що в Україні, і це ми чітко бачили ще з часів Революції Гідності, власне, що в Україні центр влади до цього часу не є сформований. Тобто, коли я говорю центр влади, я маю на увазі чітка система національних пріоритетів і інтересів, яка здобувається на національний консенсус. Тобто всі сили, незалежно від їхніх уподобань, поглядів, ідеологічних, політичних, за загальнонаціональні пріоритети, загальнонаціональні інтереси голосують солідарно. Щодо України, то тут взагалі немає чітко визначених політичних сил раз, а існують тіньові персонально-групові інтереси. І от ті інтереси різних груп, які об'єднані нібито в ширші фракції, там ширших і партій, намагаються виторгувати для себе різні преференції. Як то одна з них, наприклад, там, продовження каденції парламенту до 2017 року і недопущення перевиборів взамін за ратифікацію. З другого боку, проросійські сили, які, очевидно, ще присутні в парламенті, які прагнуть зробити все, щоб відтягнути ратифікацію і щоб Україна не ввійшла скажімо так, в європейську зону в широкому ідеологічно-політичному розумінні, і російські, звичайно, агенти впливу, російська і розвідка, і чинники політичні, які впливають на депутати і групи депутатів, це не є секрет, вони є досить потужними.
І, власне кажучи, третій найважливіший аргумент чи фактор – це є активність самої громадськості. Адже Революція Гідності перемогла завдяки жертовності саме громадськості української, саме українських громадян. І тиск з боку громадян також зараз потрібен для того, щоб угода про асоціацію була якнайшвидше ратифікована.
До речі, якщо говорити, буквально на наступний тиждень будуть переговори між Україною, Росією і Європою по асоціації. Чи можливо от затягують до цих переговорів, йдуть торги, я не знаю, там на міждержавному рівні?
Ну, дуже слушне питання. Очевидно, що фактор переговорів також має, ну, опосередковано впливає на внутрішньоукраїнську ситуацію з ратифікацією. Тобто, ну, Європа не займає чітку позицію стосовно України до сьогоднішній день. Тобто Росія до сьогоднішнього дня. І Європа, по суті, займає доволі, ну, таку невизначену позицію. На словах ідеологічно вона нібито підтримує Україну, а щодо інтересів, економічних інтересів, Європа поки що не готова жертвувати ними, тобто вона ще не побачила, не усвідомила Україну чітко по тій стороні, тобто по тій стороні, по європейській чи, якщо хочете, євроатлантичній стороні. Тому і очевидно, що цей торг між Росією і Європою стосовно України традиційний, який має велику давність. Росія спробує його активізувати, ну а Європа, як відомо, має серйозні слабкі місця і напрямки, в яких вона може тут піддатися в певному сенсі російському впливу. Тому що те, що заявила свого часу Ангела Меркель останнім часом про те, що властиво заперечували самі очільники Євросоюзу після, ну, в період Революції Гідності, про те, що Росія не має взагалі нічого до стосунків України і Євросоюзу, що це є суто стосунки між Україною і Євросоюзом, і Європа навідріз відмовлялася про будь-які посередницькі переговори з боку Росії, на чому наполягала спочатку Росія, а пізніше і Янукович, то тепер Європа зайняла таку, ну, я б сказав, таку помірковану, м'яко кажучи, позицію, яка полягає в тому, що ось, мовляв, Переговори потрібні для того, щоб, ну, застерегти інтереси Російської Федерації. І це в умовах, коли йде війна, йде російська агресія стосовно України, і Європа б мала в тій ситуації, здавалося б, займати ще більш чітку позицію. Однак оця роздвоєність інтересів економічних і політичних з одного боку і традиційна, скажімо так, традиційний тип геополітичних стосунків з Росією, який в умовах реалполітік передбачав такий чіткий поділ сфер впливу, зон впливу і разом з тим там взаємодію інтересів, торгівлю, він, на жаль, рецидиви його проявляються і дотепер.
Але чи, до прикладу, потрібна Україна зараз Європі із такими бойовими діями, ну, війною фактично на Сході?
Ну, що значить потрібна чи не потрібна? <laughs> Україна для Європи – це є потенціал її перспективного розвитку. Стосовно отих всіх домовленостей з Росією, тут швидше діє інерція і традиції старих політичних вигод малою кров'ю, скажімо так. А Україна – це великий здобуток для Європи, який вона поки що не може осягнути, і для здобуття якогось до того ж потрібні з боку Європи якісь зусилля.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, ми говорили про те, чому Україна не поспішає ратифіковувати угоду з Європейським Союзом. Народ підтримує активну фазу АТО. Вчорашні слова президента про можливість знову зупинити бойові дії на Сході спровокували хвилю невдоволення та обурення. Українці певні, антитерористична операція повинна тривати, поки бойовиків не буде знищено. Народ стомився і сподівається, що нарешті нова влада врегулює ситуацію.
Учора Петро Порошенко заявив, що готовий знову оголосити перемир'я. Президент наголосив, що до режиму припинення вогню Україна повернеться, щойно буде підтвердження про дотримання миру з боку Росії, а також за умов звільнення всіх заручників. Така заява спровокувала серед українців вже знайоме відчуття невдоволення. Народ певний, з терористами домовлятися марно.
Я прихильниця, мабуть, більш радикальних взагалі методів. І люди так і так гинуть, і перемир'я, як бачимо, нічого не дає.
Я не думаю, що це розумно. Оскільки взагалі загинуло дуже багато людей з дурної причини такої, якби.
Пан Іван був активним учасником подій на Майдані. Ситуацію на Сході відслідковує дуже уважно. Можливість повторного перемир'я вважає помилкою президента.
Я до цього ставлюся абсолютно негативно, тому що треба спочатку докінчити справу, знищити то, провести, закінчити то АТО, знищити всіх бойовиків, а пізніше вже практично з позиції сили Ну, можливо, не диктувати свої умови, але з позиції сили вести переговори про перемир'я.
Ігор Бредихін приїхав до Львова з Донеччини кілька місяців тому. Там він був активним учасником проукраїнського руху. Називає себе політичним мігрантом. Чоловік певний, антитерористична операція повинна тривати, проте й президента можна зрозуміти.
Ми побачили, що оце перемир'я було використано для <clears throat> ескалації конфлікту з боку сепаратистів, з боку найманців з Росії. Тому є дуже серйозні побоювання. Все ж таки є зовнішні фактори. Я думаю, що наші партнери з Євросоюзу тиснуть на пана президента і можна зрозуміти його кроки.
Як львів'яни, так і мешканці Сходу вже стомилися від війни. Ігор Бредихін каже, ті, що раніше бігали з триколорами, тепер не такі активні. Їм байдуже, в якій країні жити, адже хочуть мирного неба над головою.
Всі українці, вони все ж таки з таким успішним завершенням АТО, у них все ж таки є надії, що на Донбас, на Донецьку область нарешті зайде українська влада. І у нас буде проукраїнська там, ну, як це у вас, як і місцева влада, і суди, прокуратура, міліція, вони будуть українськими.
Марія Шепль, Юрій Руденко, Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
І це всі новини на цю мить. А я з вами прощаюся. Гарних і, головне, мирних вам вихідних. І нехай щастить.